Цікаві факти про кроликів. Їх часто плутають з зайцями. Але це не так. Між ними багато відмінностей, незважаючи на те, що вони є родичами у біологічному розумінні. Дикі кролики здатні розвивати швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Кролики та гризуни на кшталт хом'ячків мають спільного предка, який жив багато мільйонів років тому. У разі небезпеки ці тварини вважають за краще тікати. Коли кроляшка харчується, його щелепа робить в середньому два жувальні рухи на секунду. Причому він може так жувати дуже довго, не втомлюючись. Дуже кайфова суперздібність. Задні лапи дозволяють здійснювати стрибки до двох-трьох метрів у довжину та на один-півтора метра у висоту. Кроляхи бачать навіть те, що відбувається за ними, не повертаючи при цьому голови. До речі, кролики, як і люди, можуть у разі особливого переляку справді померти від страху. У самок кролів подвійна матка, що дозволяє їм одночасно носити в собі відразу два покоління потомства, причому від різних самців. Ці тварини п'ють дуже багато води. Наприклад, кролик вагою пару кілограмів може випити більше, ніж собака, що вп'ятеро перевершує його по масі. На кролячому язиці знаходиться близько сімнадцяти тисяч смакових рецепторів. І у кроликів насправді набагато більше зубів, ніж це здається. Цілих двадцять вісім. А ви б хотіли собі маленьку кроляшку? Напишіть в коментах.